Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Тека авторів каналу. Аля Кобза. Усмішка Бога. Публікується з особистого дозволу авторки. Страшний суд. Білозуба посмішка зблиснула у темряві і повільно наблизилася впритул до планети, яка ледь-ледь люмінесціювала блакитним світлом. Була так близько, що дихання із ніздрів, які простим смертним видавалися місяцем, утворювало хвилі на поверхні просторого океану. Бог помер, ледве вловив власник посмішки від двоногих мешканців цієї планети. Життя в наших руках. Світ падає у прірву, але тільки через те, що наші предки не мали спокою. Зосередьмо всі наші сили, щоб... Ретельно прислухався до їхніх нікчемних, нахабних, пихатих і наївних голосків. Як тільки створив за образом і подобою своєю цих істоток, одразу ж пошкодував. Вони назвали своє крихке тіло ідеальним, а сіру речовину, яка все контролює і дає їм ілюзію вибору, раптом назначили вершиною еволюції. Ха, та вони ж навіть не здогадуються, що втратили, визначивши себе досконалими. Посмішка розтягнулася ще сильніше, оголивши гострі ікла, і повільно повернулася на своє місце в центрі Всесвіту. Місяць на планеті згас, як і завжди у цей період. Яскраві червоні кутики губ ледь помітно тремтіли. Він гнівався. Ой, як гнівався на все, що колись йому довелося створити. Речовина, у якій розміщувався його всесвіт, ворухнулася.
Її не можна було назвати ані повітрям, ні водою, заповнювала весь простір, мов газ, і текла, наче вода. Була легка, тягуча і пливка водночас. Повільно, ніби й нікуди й не потрібно поспішати, ледь помітна в цілковитій темряві, кінцівка рухалася до нахабної планети. Зуби посмішки зціпилися сильніше, і крізь них пролунав здавлений шепіт. Відтоді, як ви оголосили, що Бог помер, змінилося десять поколінь. А я тільки зробив помах рукою. Ваш час для мене ніщо. То чому ви перестали мені вклонятися? Зусилля волі, і перед ним опинився револьвер. Шкірою відчув його холод і приємну важкість. Задоволення стиснуло його горло і опустилося вниз до того, що смертні називали животом. Він підняв кінцівку з револьвером і приготувався. Посмішка зацікавлено нахилилася набік. Поклав пальця на гачок і натис. Клац. Нічого. Абсолютно нічого не відбулося. Всі вони невдячні. Всі хочуть зайняти моє місце. Всі. Зненацька пролунало у темряві і одразу ж згасло. Ніхто більше не виконує того, що я їм наказую. Я більше не можу їх контролювати. Вони невдячні, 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 невдячні. Темрява різко ворухнулася і одразу ж повернулася назад, м'яко огортаючи кінцівку з револьвером. Ціль упала на іншу планету. Та люмінесціювала червоним і давно вже була покинутою. Істоти, що називалися марсіянами, першими виразили непокору творцеві. Клац! Знову нічого не відбулося. Жовта планета, де життя тільки зароджувалося. Клац! Нічого. Зелена, де були тільки чарівні сади та мініатюрні чоловічки, які їх обслуговували. Нічого. Фіолетова з вічними морозами. Нічого. Зуби стиснулися, видаючи пронизливий скрегіт. Ви мусите робити те, що я хочу. Це я вас створив. Я. Ви просто результат того, що мені було нудно, грізно сичало із його хижого рота. То чого ви так себе поводите?
Кінцівка продовжувала рухатися колом. Раз на раз натискала на гачок, а тоді обирала наступну жертву, але нічого не відбувалося. І з кожним новим безуспішним пострілом його посмішка видозмінювалася. Ікла роздирали губи, цятки крові яскраво засвічувалися у темряві і зразу ж гасли, запікаючись та стаючи такими ж чорними. І з кожним рухом у цій газоподібній пливкій речовині кінцівка тремтіла все сильніше, а кутики рота опускалися донизу, утворюючи якусь нову гримасу. Але коли револьвер знову націлився на першу планету, із якої тепер лунали заклики про те, що Бога просто немає, він раптом відчув, що цей постріл буде вирішальним. Щось кольнуло всередині, наче передчуття. Лише на мить він засумнівався, завжди знав все наперед, то чому ж зараз має це дивне відчуття, як ті людиська його називають, хвилювання? Знову наблизився до планети. Крапля крові зірвалася з губи і полетіла розпеченим метеороїдом вниз у неозорий океан. Заклики стихли. Натомість простір наповнився криками, благаннями допомоги і молитвами. Цунамі, яке з'явилося від вибуху, накривало одне місто за іншим, країну за країною, континент за континентом. Голосів раптом стало так багато, що більше не було потреби прихилятися ближче, аби почути тисячі, ні, мільйони страждань. Спаси й допоможи! Спаси й допоможи! Спаси й допоможи! Одні й ті ж самі слова, а наскільки ж вони солодкі. Губи знову вигнулися у посмішці, захопленій, божевільній. Це була майже дитяча радість після невпинних пустощів. Густа темрява знову зрушилася, і кінцівка з револьвером востаннє націлилася на планету. Він акуратно, майже ласкаво помістив пальця на гачок. Секунда за секундою пролітали так довго, наче це були години, а то й дні. Для деяких планет так і було. Але що важить час у світі вічності?
Важко вдихнув, хоча й не мав потреби того робити, як раптом пролунало «Бах!». Планета завмерла. Спершу почувся тріскіт, який видає яблуко, що його намагаються розірвати руками. Блакитна люмінесценція поволі почала гаснути. Планета розкололася на дві частини і повільно вмирала. Кінцівкою відкинув її подалі, і вона повільно-повільно полетіла, попливла, доки не потонула десь у темряві. Білі зуби розщепилися. Гортанний сміх покотився всесвітом. Задоволення остаточно розрослося його тілом, вибухнувши десь всередині живота. Холодний піт виступив по тілу, яке раніше не знало, що це таке. Обхопив тіло кінцівками, видаючи стогін задоволення. Подивився в той бік, де блакитна планета зникла, а тоді розвернувся, намагаючись вгамувати хвилювання. Посмішка виглядала майже щирою, хоч кутики губ все ще тремтіли від раптової хвилі задоволення, яке мало не вперше прокотилося його кінцівками й органами. Крики, крики, крики! Вони продовжували лунати в голові і були такими звабливими, такими солодкими, такими незвичними, такими живими. Ох, не було для нього нічого кращого, аніж планети, які перестають люмінесціювати. Він зупинився. У темряві з'явилося щось іще. Воно боляче прикипіло до його спини, намагаючись випалити не тільки радість, але й всі його нутрощі. Різко розвернувся і не побачив нічого. Зробив крок вперед, ще один і ще. Простягнув кінцівку, допоки чорна речовина не огорнула її повністю. Відсахнувся і притиснув руку до тулуба. Перед ним, на місці щойно знищеної планети, спалахнули дві величезні кулі. Вони збільшувалися, обростали кінцівками, органами, отримували непевні обриси тіла та обличчя. Щось ставало все більшим і більшим, аж поки густа пливка речовина не здригнулася під чужим кулаком.
Посмішка залилася червоним, а її власник поточився і ліктем зіп'явся на одну із планет позаду. Вона тріснула і розкололася надвоє. Уламки вражали й інші планети, поки всі не потонули у темряві. Кулі очі палали, і той вогонь переливався всіма кольорами Всесвіту. Горіли образою, страхом, болем, рішучістю і справедливістю. Світилися в темряві так само яскраво, як і посмішка опонента. Міцно стиснуті вуста ховалися за пеленою вічної ночі. Фігура була грізною, зосередженою, впевненою. Кулак здійнявся догори, а потім різко опустився донизу, закриваючи обличчя минулого бога. Удар за ударом, удар за ударом, удар за ударом наносило щось. Білосніжні зуби з огидним хрускотом повилітали, вгризаючись у темінь під божественними ногами. Його посмішка більше не світилася у темряві. Рот став чорним і, здавалося, поглинав ті невеличкі залишки світла, які майоріли у просторі після колишнього всесвіту. Він вперше за довгий час розплющив свої маленькі очіці і важко поглянув у темряву. Намагався щось сказати. Вуста стискалися і розтискалися, старечо плямкаючи. Бути творцем прокляття. Бог ніколи не помре, із зусиллям прошепотів, важко складаючи закривавлені губи докупи. Завжди залишається тільки Бог і гріх. Він розкрив брудного запеченого рота і закричав, як не робив цього ніколи досі. З тим криком із сліпучих очиць ринули сльози, а з грудей вирвався білий стовп світла, який зносив все на своєму шляху. Щось, створене за образом і подобою Бога, схопилося за очі, поточилося і впало, втративши свідомість. Тим часом світ розростався і змінювався. Старий Бог мілішав. Його зуби ставали горами, кров ріками, сльози океаном.
Колишні планети оросили залишки темряви зорями. Слово і світло створили птахів, звірів, риб. Коли його не стало, довкола запанував рай, якому не було рівних від часів перших творців. Бог ніколи не помре, згадало щось і прокинулося. Озирнулося довкола. Вітерець овіював його вологі від роси ноги. В ніс вдарив запах квітів. Вуха насолоджувалися дзюркотом струмків, шелестом трав і щебетом птахів. Воно хотіло розплющити очі, але не могло. Світло виявилося надто яскравим для істоти, народженої у темряві. Створити, створити щось. Потрібно щось створити. Злякано пролепетало юнацьким і ще майже дитячим голосом. Схопило до рук землю і почало ліпити. Наосліп робити це було важко. Все постійно розвалювалося і гинуло. Щось плакало і верещало, лупило кулаками по землі, аж поки не досягло свого. Тулуб, руки, ноги, голова. На світ з'явилися жінка і чоловік за подобою і образом Божим. Щось не бачило свого творіння, але відчувало його кожною частинкою свого тіла. Тоді задоволено встало і вклало небо на свої могутні розважливі плечі. Нарешті відчуло спокій. І в ту ж мить у вигляді сонця засяяла білозуба усмішка нового Бога. Аля Кобза. Усмішка Бога. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Окрема подяка авторці за те, що дозволила озвучити свій чудовий твір.
Підпишіться, будь ласка, на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства на YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, Patreon чи BuyMeACoffee у описі до цього відео. Проте робити це я закликаю вас тільки після того, як ви підтримаєте Збройні Сили України і допоможете нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!